Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому випуску TimeTrec я завітаю на тренування до Юрія Федишина. А на яке саме тренування, ми зараз з нього дізнаємося. Ходімо. Привіт.
Привіт.
Скажи, що ти сьогодні будеш тренувати?
Сьогодні я вам покажу своє тренування ніг. Зазвичай своє тренування ніг я починаю з розгинання перед важкими присідами, щоб розігріти колінний суглоб і стимулювати центральну нервову систему. Виконую вправу невеликою вагою, чисто для розминки, по 15-20 повторень. Так як присідання є досить травмонебезпечною вправою, перед робочими підходами я роблю 2-3 розминочних підходи. Я додав по 20 кг і виконую другий розминочний підхід. Отже, я виконав другий розминочний підхід. Переходимо до робочої ваги, додамо ще по 50 кг. Інколи, коли я працюю з великою вагою, розминочних підходів є значно більше. Сьогодні я виконав тільки два розминочних підходи. Отже, ми дійшли до робочої ваги, яку я виконую 3 підходи по 8 повторень.
Туди-сюди, ми не знаємо, що з собою.
Беру.
Чисто через здоров'я, лишайся. Більш не шастай по змаганнях. Ми тобі даємо свідчення побратим, все нормально, відлежалися. Якщо хочеш більше заробити, купи дівчата сказати, що все купи, дівчата. Нормально, зробиш 5 змін, там чи 4, блядь, ще більше за ніколи зробиш. Поняла? Поняла, я сказав?
Виконуємо третій, останній підхід на сьогодні і переходимо до наступної вправи. Я не звик, я дзеркало тільки завжди перед собою бачу.
Давай, давай, зеркала нема.
А я на неї не.
Доларів, 16 тисяч платив, чи доларів 8. Все, взяв, все нормально. Почали працювати, пішов, знаєш, скачок. І вони мені ще 2 місяці піднімають, піднімають.
Зараз трохи відпочину, стабілізую дихання і виконую випади з гантелями. 3 підходи по 12 повторень на кожну ногу. Отже, перший підхід випадів. Випади я стараюсь робити під мінімальним кутом 45 градусів, так як в мене невеликі проблеми з балансом, коли я ставлю рівну ногу, досить важко тримати баланс. Така позиція ніг мені дозволяє краще балансувати і не спотикатися на шляху. Сьогодні ми досить непогано вбили квадріцепс і перейдемо до задньої поверхності бедра. І завершальною вправою на сьогодні це буде згинання ніг лежачи. Погнали. Ось ми підійшли до тренажера, де я буду виконувати згинання ніг лежачи. Старайтеся перед роботою максимально налаштувати тренажер під себе, так як це досить сильно впливає на техніку виконання вправ. Перший підхід. Отже, останній підхід.
Друзі, наше тренування добігло до кінця. Юра, дякую тобі за тренування. Друзі, залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей. Па-па.